З 19 по 21 березня 2025 року компанія SEVEN Systems взяла участь у ключовій будівельній виставці України InterBuildExpo 2025. Захід зібрав провідних виробників, дистриб'юторів та експертів галузі, які презентували новітні технології та рішення для будівництва і безпеки.
Компанія SEVEN Systems на будівельній виставці InterBuildExpo 2025 вкотре показує свої смарт-рішення. Цього разу у нас три нові моделі смарт-замків, а також інші смарт-рішення для вашої безпеки.
На нашому стенді відвідувачі змогли ознайомитися з широким асортиментом смарт-замків і систем контролю доступу. Ми представили передові рішення розумних замків, що поєднують сучасний дизайн, високий рівень захисту та зручність використання. Також були продемонстровані нові контролери та інші елементи систем контролю доступу. Окрім демонстрації продукції, ми провели серію презентацій і живих тестувань обладнання, під час яких учасники змогли оцінити якість і функціональність наших рішень. Особливу увагу відвідувачів привернули можливості інтеграції смарт-замків і систем контролю доступу в будь-які проєкти та програмні рішення. Наші партнери також були присутні на виставці і демонстрували наші рішення, інтегровані у їх продукти та виробничі процеси. Це ще раз підтверджує гнучкість і універсальність рішень SEVEN Systems у різних сферах застосування.
Ми, компанія «Світ замків», представляємо на українському ринку електричні замки. Вони можуть комплектуватись будь-якими системами контролю доступу, зчитувачами і контролерами SEVEN Systems.
На виставці відбулися переговори з партнерами та новими клієнтами, які зацікавлені у впровадженні сучасних систем безпеки. Ми отримали позитивні відгуки і налагодили перспективні контакти для подальшої співпраці. InterBuildExpo 2025 стала чудовою платформою для обміну досвідом, зміцнення партнерських відносин і розширення нашої присутності на ринку. Ми вдячні всім, хто відвідав наш стенд, і з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі та спільні проєкти.
Обирай безпеку та комфорт разом з замками SEVEN LOCK.